Всім привіт! Сьогодні хочу зробити такий короткий відосик е, для допомоги моєму товаришу, який воює на сході. Справа в тому, що він е, вже певний час е, знаходиться на передовій і використовує свій власний транспорт для допомоги з таким ворогом, який прийшов на нашу землю. І цей автомобіль потребує зараз е, конкретного ремонту. Це дизельний автомобіль. Е, Ті, хто е, знає, що дизель, якщо поламався, то поламався, і це досить великі кошти. Плюс там ще ходова щеплення. Е, Десь приблизно до вісімдесяти тисяч гривень потрібно на ремонт автомобіля. Тому велике прохання е, для всіх моїх підписників. Я вже зробив допис у себе на каналі, е, щоб е, допомогти е, цьому військовому. Це мій товариш з дитинства, я його знаю з дуже позитивної сторони, батько двох дітей. І прошу всіх вас, моїх підписників, долучитися до збіру коштів на терміновий, просто терміновий збір е, на ремонт автомобіля. Я також долучаюся, і будь-яка ваша кава е, вартістю е, в вашому місті допоможе цій людині. Велике вам дякую і до зустрічі на моєму каналі. Скоро будуть відосики.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола глином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде.